Всеукраїнська люстраційна хвиля підхопила і Херсонщину. Про антикорупційний настрій нової влади повідомили організатори тематичної конференції, яка відбулась у приміщенні міського прес-клубу «Новий день». Присутні обговорювали нові підходи до відбору кандидатів на державну службу та запобігання посадовим злочинам. Про те, як будуватимуть прозору систему органів місцевої влади та хто контролюватиме дотримання законності правоохоронниками, дізнавалась моя колега Аліна Савченко.
Із початком активної діяльності Державної люстраційної комісії процес викриття тих, хто вчиняв справжні злочини, наразі набрав обертів. За словами організаторів прес-конференції, головна мета звернення до представників ЗМІ – оприлюднення прізвищ городян-зрадників та запобігання будь-яким проявам корупційної діяльності у майбутньому. До символічного рейтингу куплених держслужбовців увійшли співробітники правоохоронних органів та посадовці. Встановленням фактів скоєння корупційних злочинів наразі займатиметься прокуратура.
Один из сотрудников активно, тоже из руководящего звена, активно ведет переговоры с приднестровскими бывшими своими сослуживцами и с крымскими. Возможно, если дело дойдет до логической развязки, мы услышим фразу, что мы таким образом контролируем. Но нам кажется, что весь этот контроль сводится к свадьбе в Малиновке. Если сюда зайдут российские БТРы, то сразу появится первый триколор, и эти господа офицеры будут служить верой и правдой другому государству.
До журналістів звернулись і за захистом. Завідувач Каховського районного сектора управління Державної міграційної служби України у Херсонській області повідомив про вчинення на нього тривалого тиску з боку вищого керівництва та висловив побоювання за власне життя.
Внаслідок цих щомісячних поборів кожен районний відділ, це по-старому називається паспортний стол, повинен возити був таксу від 1000 гривень до 2500 гривень, в залежності від кількості населення в районі. В управлінні це називається отчет. Починаючи з першого дня моєї роботи, були вимагання, це як в приватній бесіді, так і в телефонних розмовах, про те, щоб я все-таки цю таксу возив. В особистій бесіді була висунута мені погроза позбавити мене життя та смерті, позбавити життя та здоров'я. Внаслідок її слів я це прийняв як всерйоз. Тому, звичайно, в мене є опаска про своє життя, і я допускаю, що я можу бути замовлений внаслідок того, що це я публічно розкрив цю схему.
Присутня на конференції звинувачувана сторона висловила власну позицію з приводу зробленої Віталієм Спіжовим заяви. Тож встановленням істини займатимуться правоохоронні органи, а тому робити остаточні висновки ще зарано.
Возникает вопрос, Если мы занимались поборами, взятками, вымогательством, то почему до сих пор Виталий Спижов не заявил об этом правоохранительные органы, чтобы ко мне и Яковенко пошли расследования этих всех вымогательств? Почему после этого его перебросили на другой участок работы с большим объемом, в надежде на то, что он действительно оправдает наше доверие в каком плане? В том плане, что он наладит работу в этом районе, и там не будет вопросов.